Всім привіт! Сьогодні ми приїхали на озера, просто віддихнути, там, може, порибачимо, що-небудь піймаємо, не знаю. Ну, бачили, форель ходить понад берегом, невеличка така, де-то сантиметрів по 15. Ми сьогодні приїхали прямо вже з екіпіровкою. Машину так поставили, щоб ніхто до нас не під'їжджав. Палаточка. В палаточці наш главний член сім'ї лежить, кайфує. Купили новий холодильничок. 54 долара в Walmart. Тут готовочка. Столик теж купили на секонді за 30 баксів. Гамачок я собі мечтала вообще. Купили. Аліна тут кочегари. Буде супчик рибний з морепродуктами. Зваримо, поснімаю ще. Дуже удобно так на столику готувати. А тут озерце. Аліна водить Мусю, показує окрестності.
Душик прийняла.
Чуть-чуть протерла її, бо жарко. М'яско достали, буде шашличок. Супчик приготовили. Такий. Вже поїли. Водичка прозрачна. І рибки плавають. Я зараз, мабуть, теж поплаваю. Бо жарко. Так, попробую порибачить. Ось очки, маленький грузик тут. Течення немає. І клює таке. Типа, не знаю, я їх називаю піраньї, а як вони називаються на самом деле, фіг його знає. Таке малюсеньке щось. Не черв'я. А воно форель ходить. Не знаю, видно, не видно. Що це за піранья ловиться, не знаю. О.
Просто на черв'я. Так, і так, ми сьогодні проснулися, всю ніч лив дощ. З вечора лив ливень. Воно наша палатка сохне. Ми все поприбирали, все цей. Ще снідаємо. Трохи перенесли сюди палатку. А спали ми тут, на тому місці, де й ставили. Нормально було спати, тільки ми пробили, наверно, матрас, і він спускав. Прийшлося качати ночі. Це зараз у нас буде кофійочок. Алінка пожарила яйця вже. Так що сніданок готовий. До нас все під'їжджають і під'їжджають, уїжджають, під'їжджають машини різні. Лисичка приходила, ми їй хліба дали. Казала, Аліні м'ясо може дати. Озерце.
Получається, локацію, в принципі, кому цікаво, може написати і обов'язково скинемо локацію. Тому що нема сенсу розказувати. Хто знає, той знає, а хто не знає, то є Вінніпег, Канада. От. Прям зараз попробую, яка водичка, бо люди купаються. Ну, тут прохладно, але так як вчора було 25 градусів, можна було купатися. Тільки ми були на іншій локації. Красиво, красиво так. Вон люди теж пливуть прямо на байдарочках таких. Це як море. І моря не потрібно. Пісочок такий з камінчиками. О, трошки погуляти за місто. Таке озеро. Потім поїдемо ще до кращого озера. Все, <clears throat> дівчата розклали столик. Це чисто перекусити, ніякого шашлика, нічого.
Ніхера себе перекусить, диви.
А тут і сало, яєчко, хліб, черешня, сухарики, хліб прямо з України, сік, блін, що тут ще є?
Диви. Хлібчик. Бога. Бога.
Аня, смачно?
Да, надо було огірки взяти.
Іра, смачно?
Огонь вообще.
Добре? Ось така місцевість. Коли люди катаються на багах, покажуть клас. Є ще два квадрики на старті. Чи вони митися хочуть, чи що? Нічого не понятно. Якийсь би клас показали.
А ти бачиш,
Я
Ой, яка малюська.
Пес. Свої.
Як на морі. Да?
Плюшку не взяли, блін, жалко. Там он остров, там на люди до острова допливають. Кириловка, да?
Да.
Куча людей, капець. Воно, особливо сюди, як подивитися.